Привіт, мої любі українці і гості України. Мої щирі вітання всім, хто зареєстрований в застосунку Резерв Плюс. Тому що саме від сьогодні прийшов час другої стадії нової схемки від темної сили. Хто не знає, темна сила – це та якась космічна сила, яка заважає нашій владі сьогодні піклуватися про людей, про простих людей. Темна сила зараз вигадала нову таку схемку, за якою ви знову ж таки будете платити штрафи. Зараз ми розберемося, що це за така цікава схемка, свіженька, а ви поки що запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Ви маєте розуміти, що всі ваші медичні дані, вони захищені сьогодні законом, Конституцією, найвищим правовим актом сьогодні в країні. Щоб ви розуміли, навіть слідчий, коли хоче взяти в кримінальному провадженні вашу медичну документацію, він це не може зробити без дозволу слідчого судді. Чому саме до сьогодні ваші медичні дані були захищені законом? Тому що багато з вас не хоче розповсюджувати інформацію щодо ваших різних болячок, хвороб і так далі, далі, далі. Ну не хочете ви це робити, тому що є різні хвороби у людей. І як ви розумієте, що всі ці ваші болячки і хвороби були до сьогодні захищені Конституцією України. Але у темної сили щодо ваших болячок є свої плани. І як ви знаєте, що всі плани, які стосуються темної сили, вони всі стосуються грошей. Стосуються, як же ще збити грошей з цього бідного вже населення. Саме тому Верховна Рада якимось магічним чином розблокувала законопроект номер сто двадцять шістдесят шість, яким, ну, не дозволялося розповсюджувати ваші дані в реєстрі. Вгадайте, в якому реєстрі? Правильно, це реєстр «Оберіг». Але сьогодні вже прийметься закончик, і всі ці ваші медичні дані будуть розміщуватися в реєстрі «Оберіг». І я не думаю, що мої медичні дані є настільки важливою проблемою, щоб відходити від норм Конституції, щоб розміщувати в якимось реєстрах. Але зараз ви зрозумієте, навіщо це робиться. Навіщо це робиться? Як ви думаєте? Ви поки напишіть в коментарях, на вашу думку, навіщо це робиться. А я поки що зараз вам підведу і поясню, що вас чекає сьогодні. А чекає вас дуже цікаве. Сьогодні, від сьогодні, в застосунку Резерв Плюс вам може прийти, не може точніше, а прийде направлення на В Л К. А ви розумієте, що В Л К – це що? Це ваші медичні дані. Так? І в нашій країні, якщо людина не проходить В Л К, тоді що? Хто знає, напишіть в коментарях, що буде за те, що ви не пройдете В Л К, а хто не знає, почитайте, що напишуть знаючі люди. А я вам ще поясню далі ще цікавий моментик. Дивіться. Вам в Резерв Плюс приходить направлення на В Л К.
І якщо ви не йдете на Т В Л К, ви його не проходите, тоді що? <laughs> Да? Ви попадаєте в базу оберіг як особа, яка перебуває, ну, в народі це називають в розшуку, да? Але це не розшук, а особа, яка ухиляється від військової служби. Тобто у вас буде статус особи, яка перебуває нібито в розшуку, так званому. До речі, запрошую всіх на мій телеграм-канал, що ви прийняли участь в опитуванні. Як ви думаєте, оце направлення в Резерв Плюс зроблено для того, щоб збити грошей? Чи для того, щоб дійсно спростити життя сьогодні українцю, що він просто взяв і пішов на В Л К? Тобто ви просто маєте застосунок резерв, який ви можете просто не відкривати, де ви оновили дані, все зробили. Туди приходить направлення на В Л К, ви його можете навіть не побачити, але якщо ви не з'явитесь по цьому направленню, розшук. А тепер саме цікаве питання і така розв'язочка оцієї схемки від темної сили. Як ви думаєте, яка буде розв'язочка? Якщо особа перебуває в розшуку, і потім десь ви стикаєтесь з працівниками поліції або Т Ц К, тоді що відбувається? <laughs> Штраф – це мінімум. Навіть якщо вас д-, будуть доставляти потім до Т Ц К, а вони ж будуть мати право вас затримати вже, тому що ви ж перебуваєте в розшуку, то коли вас привезуть в Т Ц К, перше, що вам зроблять, це випишуть постанову про накладення штрафу. Неважливо, будуть вас мобілізовувати, не будуть, чи тягнути на П В Л К примусово, не примусово, це вже інше питання. Мова йде про те, що перше, що зроблять, це випишуть оцю постанову, тому що ви в базі оберіг, тобто ви порушник. Як вам схемка? І, до речі, штраф, як ви знаєте, зовсім не маленький, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Як вам схемка, цікава? Мені також подобається, дуже подобається. Знаєте, тут вже просто, я так думаю, навіщо вигадувати вже оці, о, знаєте, якісь такі, м, такі, знаєте, закручені схеми. Просто зробіть закон. Вся Україна скидується по сто тисяч гривень. А хто не скидується, всіх розстріляти. Все. І всі проблеми, і нормально. І от пройде, пройде і таке. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласочка, лайк. Якщо вам воно вам не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.